Ми називаємо їх янголами міста. Невидимі, але незамінні. Вони не шукають слави, не говорять гучно, а просто роблять. Це розповіді про тих, хто лікує, навчає, рятує, надихає та підтримує. Янголи міста – історії тих, хто не здається і перемагає. Євгенія прокидається ще до світанку. Поки місто спить, вже на кухні. Перевіряє запаси борошна, розраховує, скільки треба замісити, скільки начинки підготувати. Знає, сьогодні знову буде день боротьби. Не зі зброєю, а з ополоником, мішалкою, гарячою олією. День, коли кожен смажений смаколик – це ще один крок до перемоги. Відкриває телефон, десятки повідомлень. Відповідає, координує, заспокоює. Досвід є, але хвилювання не зникає. За кілька годин на площі Прилук розгортається кухня під відкритим небом. За всім цим стоїть команда жінок, волонтерок, підприємець, дружин військових. Очолює їх Євгенія Петрик, жінка, яка знає, що таке боротьба. Не на передовій, але на своєму фронті – економічному, волонтерському, людяному. Восьмеро жінок швидко розподіляють обов'язки. Одна замішує тісто, друга розкачує, третя уже гріє олію у фритюрниці. Гаряче, від напруження, від фритюру, від того, що часу обмаль, а мета амбітна. Євгенія пам'ятає перший ярмарок, як стояли під холодним вітром, люди нерішуче підходили, розпитували, що це за ініціатива, а потім не встигали смажити. Черги, підбадьорливі слова, донати. Після першого був другий, потім третій, збирали на тепловізори, на дрони, на реби. Але цей ярмарок особливий – сто тридцять п'ять тисяч гривень на антидронову рушницю. Нереальна сума. Одного ярмарку не вистачить, тож буде два. Без відпочинку, без пауз. Працюємо, доки не зберемо, вирішила Євгенія. Весняний вітер колючий, погода не сприяє продажам, але ніхто не відходить від столів. Волонтерки розкачують тісто, смажать, пакують, продають. Серед тих, хто допомагає, є дружини військових. Вони не говорять багато, але знають, для них це не просто ярмарок, це їхній спосіб підтримати чоловіків. Вони не одні. Місцеві підприємці, фермери, кафе, ресторани – всі долучаються, аби підтримати Збройні сили. Хтось передає продукти, хтось готову продукцію, а хтось свої руки та серця. Кожен ярмарок – це нагода для місцевих підприємців об'єднатися, розширити свою діяльність, підтримати економіку у складний час. Під кінець дня підраховують виручене. Руки тремтять, втома гуде у скронях. Підрахунки перевершили очікування – сто вісімдесят вісім тисяч гривень. Останні гривні доклали просто небайдужі люди. Вони це зробили. Зможемо допомогти ще комусь зі збором, раділа Євгенія. Всередині щось стискається. Це щастя.
Тієї ж ночі Євгенії повідомляють, рушниця вже замовлена. За кілька днів вона буде на передовій. Я дивлюся на свою команду. Ми не просто жінки, що печуть чебуреки та пончики. Ми приклад того, що навіть маленьке місто може стати осередком великої сили, каже Євгенія. За всі ярмарки волонтерки зібрали понад дев'ятсот тисяч гривень. Євгенія Петрик каже, ми будемо смажити, пекти, варити. І коли одного разу, після перемоги, нас запитають, а що ви робили під час війни, ми відповімо – перемагали, як вміли, щодня. Янголи міста – історії тих, хто не здається і перемагає.